Е, як ця структура працює? Ну, я не пам'ятаю, скільки заступників у Єрмака, бо в мене було всього два. Я думаю, у Єрмака їх там десь під десять, але я можу помилятися, бо у Балоги, який прийшов після мене, було одинадцять заступників. Е, така формула говорить про те, що насправді вся влада концентрується у голови секретаріату, бо якщо в тебе два заступники, то вони працюють, в них є чітке відповідальність. Якщо в тебе десять, то фактично там без тебе нічого не може зробитися. Але крім заступників, там є керівники підрозділів, там є секретаріат, там є там особисті секретарі е, президента, там є в кінці кінців е, м, там, Міністерство зовнішніх справ, бо ми зараз президент переважну частину часу проводить на, на, на переговорах, і там е, без Єрмака ну, точно є кому е, готувати ці переговори і готувати ці візити. І я сьогодні був такий, ну, е, приємно